Слава Богу, брати і сестри. Перед своєю промовою, брати і сестри, так розмишляв, думав, що то говорити. Бувши на роботі, так розмишляв, слухав Слово Господнє і почув таку одну дуже цікаву історію. Можна сказати, це було вже свідчення, це не була історія видумана, це було свідчення. Це відбувалося в одній як сказати, ось жінка була віруюча, чоловік був невіруючий. І дружина прийшла якось до пастора і просить: прийди до мого чоловіка, поговори з моїм чоловіком, бо він нічого не хоче слухати про Господа. Вона просила пастора раз, другий раз, третій. Пастор прийшов послухати, щоб вона поговорити. Пастор прийшов, почав розпитувати, як справи, як життя. І цей чоловік почав розказувати свою історію, де він був, що він робив, як його життя складалося. Пастор слухав, а в жінки так приходило і каже, коли ж той пастор буде спасати? Пастор послухав один час, півтора, два часа, вислухав того брата, зібрався, подякував за знайомство, що мені дуже приємно вас було бути, зібрався і пішов. І ця жінка в своєму серці, вона казала, що ти за пастор такий, що ти не можеш сказати слова. Брати і сестри, я не говорю зараз за наших пасторів, але ця історія, яка мені прийшло таке, і приходить неділя, жінка збирається на служіння, чоловік стає, теж десь збирається. Дружина задає йому питання, куди ти зібрався? А він каже, приходив пастор, він мене послухав, тепер я піду його послухаю. Амінь. Брати і сестри, сьогодні я хочу задати кожному із вас питання, що ви задали самі собі. Приходить новий рік, проходить, рік за роком минає. Ми приходимо до Христа і задаємо дуже багато питань. І ми собі так розсуждаємо, прийде пастор, чи прийде другий брат, чи ще хтось, чи може гості якісь прийдуть, і дасть Бог відповідь. Але інколи Бог дає відповідь через малих дітей, дає відповідь через різні, різні історії, через вірші, через пісні. І одне, яке я зміст буду читати, це Дії святих апостолів, всім знакома нам історія. Дії святих апостолів, 10 глава, з першого вірша і нижче такі слова. Дії святих апостолів 10:1.
Проживавши же один чоловік у Кесарії на імення Корнилій, сотник полку, що звався італійським. І з усім домом своїм він побожний був та богобійний. Подав він людям щедру милостиню і завжди Богу молився. Явно він у видінні десь коло години 9 дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив до нього: «Корнилію». Він поглянув до нього і жахнувся, сказавши: «Що, Господи?» Той же йому відказав: «Молитви твої і твоя милостиня згадались перед Господом. Тепер же пошли до Йопії людей і поклич Симона Петра, що зветься Петром. Він гостює один із одного гарника Симона, що дім при морі. Він же тобі скаже, що ти маєш зробити». Читаю друге місце. Друга книга царів, 20 глава з першого вірша і нижче. Друга книга царів, 20 глава з першого вірша і нижче. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: «Так сказав Господь, заряди своїм домом, бо ти вмреш і не видужаєш». А той, відвернувши обличчя своє до стіни і помолившись до Господа, говорячи: «О Господи, згадай же, що я ходив перед Твоїм лицем правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх». І заплакав Єзекія ревним плачем. І сталося, Ісая не вийшов ще з середини місця, і до нього було слово, Господнє слово говорячи: «Вернись і скажи до Єзекії, володаря мого народу, та й сказав Господь, Бог батька твого Давида, почув я молитву твою, побачив я сльозу твою, ось вилікую тебе, і третього дня зійдеш ти до Господнього дому», до цього місця. Брати і сестри, ми знаємо ці дві дуже історії, але я хотів би вас всіх закликати, перед нами зараз буде молитва. Ми часом задаємо дуже багато питань Богу. І дуже багато приносимо перед Господнє лице наші проблеми і наші немочі. Але інколи то, що Господь хоче нам сказати, ми забуваємося це слухати. І на що я хотів би звернути увагу, брати і сестри, коли Господь говорить, ми повинні відкривати своє серце.
Даже деколи буває в нашому житті, що происходять такі ситуації, що ми не можемо даже, якби наші тіла, ми не можемо якось фізично вплинути на це. Приходять, чи це якась болезнь, чи переживання, навіть переходять смерті в наші смерть, хтось з наших рідних вмирає, чи при смерті. І тоді ми тільки задаємо питання, для чого це сталося і скільки це може длитися. Брати і сестри, я сьогодні хотів би звернути увагу і ще раз наголосити, ми зараз будемо молитися, що Господь сьогодні нас закликає послухати то, що Він хоче нам сказати. Будуть ще говорити брати, будуть співати пісні, будуть розказувати вірші. Але я хотів би, щоб ми кожне наше серце прихилили і відкрили своє серце, щоб дійсно ми сказали, як однажды сказав чоловік Божий, один раз сказав Бог, а щоб я двіжди почув. Схиляємо наші коліна, молимося. Амінь.